Чим ви займаєтесь? Ви студент?
Skończyłem studia, teraz skończyłem też pracę. Szukam czegoś nowego. Właśnie tak na wakacje przyjechałem zobaczyć, jak wyglądają sprawy w Ukrainie też. Chciałem zobaczyć, jak to wygląda na miejscu po rewolucji. Czy to jest tak, jak media pokazują, czy nie. Media nie pokazują całej prawdy. Nie jest wspomniane, że bardzo często jest powtarzane w mediach, że Rosjanie biorą z powrotem, jak się nazywa to? Crimea, bo dali w przeszłości. Nikt nie mówi, że wcześniej też wzięli co innego, więc to jest przemilczane, no i wszędzie jest propaganda rosyjska. Wszędzie się mówi, że jakby wszystkie strony są trochę winne, a to jest oczywista agresja rosyjska.
Ну як ви думаєте, переможе Україна Росію чи ні?
Czy przemoże, no, zdzierży. <laughs> Może zdzierży.
А як вас звати? Ім'я?
Marcin.
І хочемо, щоб на території України, не тільки України, а всього земного шару був мир, мир і любов. Краще любіть один одного, спілкуйтесь на гарні теми. І всього найкращого.
Перш за все хочу привітати всіх із святом перемоги у Великій Вітчизняній війні, яка була, і, мабуть, на Україні не знайдеться жодної сім'ї, яка би, ну, не відчула на собі впливу цієї війни. Хтось із близьких обов'язково загинув, ну, із знайомих. Хоча це свято, але це більше день пам'яті. Я би наголос на цьому саме зробив.
Ich komme seit 2002 in die Ukraine. Ich war bisher 60 Mal in der Ukraine in dieser Zeit und ich habe...
Ein Moment, ich übersetze.
Ja.
Він на протязі більше 10 років дуже часто у Києві. Більше 60 разів він взагалі, більше 60 разів він у Києві, і не тільки у Києві, а він об'їздив велику Велику кількість місць на Україні. Був і в Херсоні, і в Одесі, і в Києві дуже часто.
Und ich habe das Land kennengelernt und lieben gelernt mit all seinen Problemen.
Він дуже любить нашу країну. Він дуже любить країну і дуже хвилюється за розвиток нашої країни. І він дуже був свідком дуже багатьох Майдан. Це теж це 2004 рік Майдан, du erinnerst, dass wir waren zusammen.
Ja.
Теж ми були тут.
Und ich war in den letzten 6 Monaten in den USA und ich habe das nur im Internet und TV verfolgt.
Останні 6 місяців він проживав в Америці, і він тільки міг спостерігати з телебачення, з газет, з інтернету. Але він спостерігав кожен день, кожен день за розвитком подій, що тут відбувалося. Бо він мав контакт зі мною, і він знав, що я живу тут, і він дуже-дуже боліло йому, що тут відбувається.
Und war sehr schmerzlich für mich.
Для нього було дуже боляче, дуже боляче спостерігати це. І кожен день, кожен день він відчував біль за те, що тут робиться.
Und was ich hier sehe, dass junge Menschen, Menschen, die für etwas einstehen, friedlich durch Mörderhand sterben, ist für mich unvorstellbar.
Що дуже він бачив оці фото, і що взагалі-то більше дуже молодих, дуже, дуже молодих людей поклали своє життя. І від цього стає ще сумніше, ще боляче.
Ich fühle mich heute nicht gut.
І він сьогодні, коли він своїми очима це все споглядав, і для нього дуже-дуже, і він почуває не дуже добре, дуже сумно і дуже боляче на це дивитися.
Тільки перші получать медаль, і ті, хто творив, відійдуть в інший край, ніхто вже про них не захоче і чуть, і ще, може буть, зажадають забудь. Ніхто вже про них не захоче і чуть, і ще, може буть, зажадають забудь. Народ наш великий старався завжди, боровся і мріяв про радісні дні, про теплі оселі і пишні столи, про те, як в країні не буде війни, про теплі оселі і пишні столи, про те, як в країні не буде війни. В річках сріблястих надія пливе, як рід наш писаний яскраво цвіте.
Так склалось віками, що мужній козак з російською владою зробився батрак, забув про коріння і мову свою, і з долею змирився, віддався врагу. Забув про коріння і мову свою, і з долею змирився, віддався врагу. Продажені царі захопили сади, забрали лани і спалили книжки, щоб мову і мудрість святої землі ніхто і ніколи не зміг віднайти, щоб мову і мудрість святої землі ніхто і ніколи не зміг віднайти. Пісня народна пройшла скрізь віка, і знову Україна в піснях ожила. Господь Україну в літах збереже, нечисті згинуть, спасіння прийде. Господь Україну в літах збереже, нечисті згинуть, спасіння прийде. Пісня «Козак». Відкриє вуха для пісень, розкриє двері всім, хто стукав, хто не забув святих ідей. Розкриє очі всім незрячим, відкриє вуха для пісень, розкриє двері всім, хто стукав, хто не забув святих ідей.